Продавали липові довідки. На Прикарпатті судитимуть мешканців Калуша, учасників організованої злочинної групи, які виготовляли ухилянтам фіктивні медичні документи.
Організаторка злочину, медична працівниця однієї з калуських лікарень, залучила собі на допомогу близького родича та начальницю відділу Калуської міської ради. Упродовж двадцять другого — двадцять третього років фігуранти надавали військовозобов'язаним допомогу у оформленні фіктивних медичних довідок про другу та третю групи інвалідності. На підставі фальшивок ухилянти та супроводжуючі їх особи незаконно перетинали кордон.
Липові довідки коштували від двох з половиною до чотирьох тисяч доларів.
Ес бе у встановила, що допомагали у цьому кілька медичних працівників однієї з районних та двох обласних спеціалізованих медичних установ Івано-Франківщини. Вони виготовляли фіктивну медичну документацію та вносили відомості про нібито проведене лікування так званих інвалідів до медичних баз даних.
За оперативними даними Служби безпеки України, організаторка групи вирішувала й інші питання. Вони пов'язані з видачею різного роду довідок та прискоренням ухвалення рішень медичними працівниками.
Фігурантам оголосили про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України з кваліфікуючою ознакою вчинення у складі організованої злочинної групи. Це частина третя статті триста тридцять другої Кримінального кодексу. Організаторка та її родич, крім того, підозрюються у підкупі працівника підприємства, установи чи організації, це стаття триста п'ятдесят четверта Кримінального кодексу, і матеріали щодо них вже передано до суду.
Медичну працівницю та чиновницю звільнено із займаних посад. Планується оголошення про підозру причетним до злочинної діяльності медичним працівникам районної та обласних медзакладів. Їм загрожує покарання від семи до дев'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».